Всім привіт! Приготуємо сьогодні яйця по-шотландськи. Беремо 400 г фаршу, солимо, перчимо, додаємо спеції. Краще пасують мускатний горіх, мелений часник і мелений коріандр, а також зелень, зелень цибулі або зелень петрушки. Перемішуємо все це добре. Завчасно відварені 10 штук перепелиних яєць ми обкачуємо в борошні. І також ми завчасно підготували ємкість з сухарями, ємкість з борошном і ємкість з одним збитим яйцем з одною столовою ложкою води. Підсолено. Беремо трошки фаршу в долоню, розплескуємо і кладемо всерединку перепелине відварене яйце. Формуємо кульку, обкачуємо спочатку в борошні, потім в яйці, а потім в сухарях. Можна зробити подвійне обкочування, і такі кульки ми смажимо в великій кількості олії рослинної до рум'яної скоринки. Можна, якщо бажаєте, ще потім дотушкувати в духовці. Ось такі виходять кульки. Подаємо їх з будь-яким гарніром. Вони пасують до будь-якого гарніра. В ідеалі правильно підготовлені яйця по-шотландськи мають всередині рідкий жовток. Але в мене, мабуть, вийшли по-українсько-шотландськи. Якщо сподобалась ідея вечері або сніданку, ставте вподобайки.